Вітаю вас, шановні глядачі. Майдан ТБ починає свою роботу. Мене звати Ірина Ткаченко. Знову ж таки, щиро вас усіх вітаю. Так само щиро я вітаю і нашу гостю. До нас зі Львова завітала письменниця Олена Чернінька. Доброго вам дня, пані Олено.
Доброго дня.
Ну і почати нашу розмову, як завжди, про головне, про власне наше життя. Я хочу з теми «Львів і війна».
Львів є частинка нашої України, великої країни, тому відділяти її, цю частинку від самої країни, я думаю, недоцільно, але якщо говорити про Львів, то я думаю, ми сьогодні багато на цю тему поговоримо. На сьогоднішній день в нашій країні будується нова історія. Відбуваються історичні події, і ця історія – це, перш за все, плацдарм, полігон воєнних дій. Як не прикро це усвідомлювати і проговорювати вслух, і думати про це кожного дня. Але ось такі спостереження з мого боку, якщо історія і воєнні дії відбуваються між країнами, і як факт країна-загарбник намагається відкусити шмат території, то на сьогоднішній день <laughs> відбувається щось трошки зовсім інакше. Не стільки кусають саму географію, скільки історію кусають. Тобто,
Я думаю, що і паралельно і історію, і географію.
так, і хочуть відкусити нашу історію. Тобто з особливим цинізмом відбувається зараз те, що ми маємо. Бо от приходить мені на думку таке порівняння. Шахматна партія.
Угу.
Звідки пішла історія, таке поняття як альтернативна історія і історія взагалі як базова реальність. Базова реальність – це те, що ми маємо на сьогоднішній день. Альтернативна історія трошечки своїми коріннями заглиблюється на ті часи, коли з'явилися спортивні коментатори.
Угу.
І здебільшого ці спортивні коментатори, але які коментували шахові партії.
Спортивні? Ой, Боже.
І коментуючи шахову партію, спортивний коментатор завжди бачив базову реальність і коментував, але він казав, є ще альтернативна історія. От якби був такий крок, чи такий крок, чи такий, як би розвивалася ця партія.
Угу.
На сьогоднішній день всі події – це ж та сама шахова партія, яка має і альтернативну історію. От що би було, якби тоді-то, тоді-то не зробив той-то, той-то, той самий Парасюк, якби тоді не вийшов на Майдан, не сказав, хоча на нього зараз дуже багато лиється бруду.
Так, так.
Якби не відбулося, що би було? Але наші королі в шаховій партії, забувають одну маленьку деталь, що в кінці кінців по закінченню партії і пішки, і королі всі лягають в одну коробку.
Назад. Так, історично, скажімо так.
І ніхто чомусь про це, в історичну коробку, і ніхтось про це чомусь не задумається. Ви казали Львів і війна, так? Ну, не можна не сказати на цю тематику, не можна не торкнутися такої теми, як волонтери. От що би ми робили на сьогоднішній день без волонтерів?
А вже ж.
Ну, хтось вступає в волонтерські рухи, хтось від себе, як це роблю я особисто від себе, напряму контактує з солдатами, з бійцями і допомагає чим може.
Тобто така адресна допомога.
Адресна допомога. Я трошки, якщо чесно, трошки розчарувалася в наших львівських волонтерах, але, мабуть, ні, я думаю, що одна паршива вівця могла зіпсувати враження про цілий колектив.
В усіх чи в деяких?
Ну, не буду на сьогоднішній день називати прізвища, але сталася така історія. Я піклувалася за одного бійця, ну, допомагала, як могла, але то була перша зима.
Угу.
Перша зима.
Найскладніше.
Ніхто не був готовий. Звичайно, що добровольчі батальйони підтримувалися волонтерами, людьми, але і <laughs> були такі збройні сили, які знаходились на забезпеченні Міністерства оборони, і ми прекрасно всі знаємо, яке на той час було забезпечення.
Збройні сили нам. Як це було так?
І коли вони, по суті, дітлахи 20 років стоять на передовій, перші морози взимку -7, а в них літня форма.
І все.
І він мені дзвонить і каже, так і так, якщо можна чимось, але дуже просимо не називати наші прізвища, бо самі знаєте, що можемо отримати по шапці, отримати її.
Що нам буде так?
І що нам буде, якщо можна, якщо ні, і потрібно буде називати прізвище, ось мій телефон, хлопчина дає телефон, і якщо можна з кимось. Тобто ніхто нікуди не ховався, не хотіли просто розголосу. Я звернулася до одного з наших львівських волонтерів, а він такий розпіарений, він у мене в друзях був. Так, що не зробить там в нього зразу. Я це зробив, я це надумаю, справжній Робін Гуд, та це такий лицар, та він зараз все порішає.
Такий крутий. Все зробить, все може.
Така була б в ньому прям. Я до нього звертаюся, натомість я такий відчуваю холодок, відчудження, культурно відсилає майже на 3 букви. І каже, ми працюємо по програмі, ми не працюємо з окремими. Я кажу, ну як по програмі? Ну, ви ж волонтер?
Людям треба.
Волонтер. Є конкретна людина, конкретна людина, конкретна проблема. Ну а як же ж тоді? Ви просто відмовляєтесь. Ну, допустимо, ви працюєте по програмі. Але підкажіть, до кого мені тоді направте мене.
Підкажіть до кого.
Натомість, що я хай би сиділа вдома, займалась своїми справами і не пхалась, куди мені не слід. Ну, як казав колись класик, рукописи не горять. На сьогоднішній день цю класичну фразу можна перекласти іншим способом і сказати, що скріншоти не горять. Не хочеться мені на сьогодні, досить мені болить це, не хочеться на сьогодні зараз з цим зв'язуватись, але я думаю, що прийде час, я думаю, що цей хлопчина ще буде героєм одного з моїх романів.
Це правда.
Він вже в мене
На замітці.
На замітці. Але світ не без добрих людей. І я ж не полишила ту справу, мені було дуже, я плакала цілу ніч, я собі уявляю -7, літня форма, на передовій, він мені телефонує, там летять кулі, розриваються снаряди.
Як же ви це так? Як ви впоралися?
І тут мені по головній сторінці пішло повідомлення, ну не повідомлення, якийсь пост пішов від досить крутого чувака.
Сяйнуло.
Його, я навіть назву його прізвище, нехай всі чують і знають своїх героїв. Його звати Родіон Шовкошитний. Він вислухав мою історію, зрозумів, увійшов в ситуацію, каже, так, так, ми в курсі, ми знаємо, але туди ще не дійшли руки, я записую. Каже, зимової форми на сьогоднішній день дуже складно, я записую в чергу. Але якщо на той час вони не будуть мати і підійде черга, вони будуть мати, але можемо на сьогоднішній день допомогти. І хлопцям пішло по 2 комплекти термобілизни, теплі гольфи і шапки. На слідуючий же ж ранок поїхала машина, і до обіду вони вже мали все, вони сфотографувалися, потисли руки, і ніхто не... Ну, ніби приїхали волонтери, ніби все нормально, тобто ніхто з начальства не був ображений. <laughs> Ну, така історія.
Мені здається, що таких історій досить багато. Не всі вони, як то кажуть, вихлюпуються на сторінки Фейсбуку. Деякі так, деякі ні. В будь-яких областях України, і на Сході, і на півночі, і де завгодно. І я думаю, що це все одно не робить серця тих людей, які щиро допомагають грішми, своєю працею, ще чимось. Вони, ну, ці поодинокі випадки байдужості, я не знаю, черствості якоїсь людської, вони не дають людям можливості сказати, все, світ такий, сякий, ми нічого робити не будемо, адже зустрічаються такі випадки. Інакше просто, я не знаю, жити не варто, якщо хтось там зрадив, хтось там ще щось. Але потім, справді, хто як реагує, для письменника все це залишається десь в нотатках, так і потім постає на сторінках книг,
Ну, обов'язково, тому що за ці майже 2 роки, звичайно, що кожен прототип мого чергового роману – це взята реальна людина. Прототип. Ну, звичайно, що придумувати когось і нав'язувати йому якісь якості, вчинки.
вчинки, так.
Я думаю, що така людина буде штучна на сторінках роману, тому, звичайно, краще мати прототипів. І за ці 2 роки я спілкувалася з багатьма людьми, хто як змінився, як що перейшло <laughs> з лівого <laughs> полушаря вправо і навпаки, хто в кращу, хто в гіршу сторону. Не дарма кажуть, що ситуація насправді показує людину з тої чи іншої сторони.
Якщо це так.
Парня в гори тіні рискни, як співав Висоцький.
Якщо говорити про, скажімо, Львів, так, Київ, якщо їх якимось чином порівнювати або з іншими містами, іноді зустрічаєш такі думки, що особливо коли хлопці приїздять на кілька днів в якусь короткотермінову відпустку і кажуть, що, слухайте, війна відчувається в Дніпропетровську, так, війна відчувається в Маріуполі, там в Запоріжжі, ще десь. А як тільки далі від фронту додаються кілометри, намотуються на спідометр, то війна відчувається все менше, іноді виникає відчуття: люди, а ви взагалі знаєте, що в країні на Сході точиться війна? У Львові як це відчувається, що у нас є війна?
Я думаю, хто має серце і душу, той це відчуває і де завгодно, і переймається, і приймає якісь рішення, і робить якісь вчинки.
Люди де завгодно.
А той, хто не має того <laughs> серця і душі, то він може в будь-якій точці країни знаходитись і залишатися тим, ким він є насправді. Часто приїжджають, у нас же ж полігон на Старичах, і хлопці зі Сходу курсують туди на так звані курси підвищення кваліфікації.
Тож людей у формі в місті досить багато.
Досить багато. І дуже приємно, коли є можливість таких людей повести по Львову, показати місця, розказати, зробити якусь фотосесію. І нехай би відпочивали, набирались енергії і відчували себе потрібними і трошки щасливими, щоб вони перезагрузилися, щоб вони трошки відійшли від того всього жахіття, яке їх оточує.
Якось таким чином підтримати, так. Якщо ми продовжимо тему, яку ви тільки почали, письменник і війна, як ви ставитеся, скажімо, до того, що деякі літератори вже випускають книжки не про Майдан, а вже про війну, знімають фільми, навіть художні. Як ви вважаєте, чи є якась історична межа, після якої, скажімо, після війни про війну писати вже можна, тому що воно якось відійшло від тебе, це вже історія, хоча і учорашня. Чи є якась така межа, після якої вже можна? Чи ця межа, вона лежить в душі у митця? І один може наступного дня почати малювати картини або знімати кіно, а для другого мусить пройти місяць, півроку ще якось.
Я думаю, що переспати з цим якийсь певний час.
Як завгодно, можливо, рік переспати.
Ну, можливо, а чому ні? Але ж, адже ми вже...
Чи є якесь тут правило, як ви вважаєте? Нема.
Ні, ну нема. Правила для того і існують, щоб були приємні виключення з правил.
Кожен митець їх порушував.
Інакше, якщо жити по правилам, ну ми ж не роботи, ми люди. У нас є емоції, і є такий момент, що тебе ці емоції захлинають, і ти от в цю секунду можеш ці реалії передати максимально точно і прекрасно, а вже пройде час, і ти їх не передаш. І навпаки, на цей момент ти настільки емоціональний, і тебе зашкалюють емоції, і ти можеш десь перегнути палицю і в той чи в інший бік, ну, об'єктивність навіть втратити.
Це вже
І потрібно,
буде не зовсім мистецтво, а просто твої емоції.
я думаю, це індивідуально дуже. Це залежить індивідуально не тільки від митця, але і від тої ситуації, яку він збирається описувати. Буває, що дана ситуація ще не набрала певної кількості доказів, і можна її подати однобоко. Тому варто, мабуть, перечекати. А буває конкретна історія, яка вже відбулася, і вона не потребує доказів, тому що вона і є сама по собі доказом.
Коли, можливо, якщо хтось з наших глядачів цього не знає, то варто сказати, що за вашими плечима кілька книжок і прози, і поезії написані разом з вашою сестрою. І що попереду? Тепер ви працюєте сама в жанрі соло-письменник, <laughs> хай це звучить так.
Угу. Угу.
Що попереду? Коли вийде книжка про війну, якщо вийде? Чи це буде книжка про щось інше?
Я не маю права писати книжку про війну, тому що я жодного разу не була в зоні АТО, я не відчула на собі запах пороху, скажімо так. І я вважаю, що, ну, можливо, я ще відвідую, не знаю. Ну, на сьогоднішній день я не маю права про це писати. Але я маю право писати історії тих людей, з якими я спілкуюся.
А вже ж назбиралося таких багато?
І це навіть не просто історії людей, з якими я спілкуюся, але історії, у яких я приймала безпосередню участь і відчула на собі певні нюанси.
Угу.
Тобто це я можу... У нас така перший роман наш називався «Хутір розбещених душ», де були, звичайно, погані і хороші, це така містика, і погані потрапляли у потойбічний світ, де вони виправлялися. І так мені здається, що на сьогоднішній день <laughs> потойбічний світ, власне, тут вже зараз і є. Він вивернувся назовні і вже не по той бік існує, а от з нами разом нема.
Я думала, він вже переповнений.
І тому, мабуть, це буде щось на кшталт «Хутір розбещених душ 2.0», але ми вже будемо варитися всі в одному котлі.
Так. Можливо, можна зараз розказати якусь історію реальну, яка вас, скажімо, вразила, яка так чи інакше пов'язана з війною, яка, можливо, увійде в якусь із майбутніх книжок?
Ну, багато таких історій. От, наприклад, їхала у потягу і побачила в тамбурі хлопчину, який їхав на своїй сумці. І він їхав вже з Києва до Львова, звідти в Старичі, а до Києва він також добирався на перекладних, скажімо так. Він був без місця. Ну і прийшлося його забирати до себе в купе, щоб він там...
Хоч посидів якось.
Брудна форма, вся в піску, в крові. Тобто, так, дитині він їхав звідти, на 3 дні його відправляли, і щоб він ще хоч маму побачив, а він поки приїхав, поки відправили в Старичі і сказали вже їхати назад, і він маму навіть не побачив.
То він військовий? Угу.
І це так мені було <laughs> болісно, дитині 20 років. І він сів в наше купе, і такий вовчик такий, зацькований, такий, цей погляд такий, він соромився, що він брудний, боявся нас засмарувати. І це було так Ну, просто страшно. Це було... Ми його відігріли, почали з ним спілкуватися, і ми дружимо з ним до сих пір. І навіть якщо якась проблема в нього чи якесь питання виникає, він не мамі з татом дзвонить, мені в першу чергу дзвонить, радиться, і ми щось там вирішуємо ті проблеми. Така була історія. Була ще одна смішна історія. Заступник комбата одного з батальйонів пише мені у Фейсбук, чи можна у нас там десь за межою воєнних дій в якомусь магазині придбати вашу книжку?
Угу.
Я кажу, мабуть, що ні. Але я можу вам по новій пошті вислати цю книжку. І ось він дуже зрадів, що я так відгукнулася. Ну, але я вважаю, це нормально, я вважаю.
Угу.
<laughs> Дивно, що він здивувався. Ну, от, і потім в якийсь момент ми спілкувалися, і мені до рук потрапив оптичний приціл. Так, ну, я думаю, мабуть, треба подарувати, але не просто комусь там передати, а в певні конкретні руки, щоб він знав, як ним розпорядитися.
Це ж дорога річ.
Ну так. Ну, а що мені з ним робити? <laughs> Ходити з ним <laughs> на прогулянку, на дефіляцію вечірню. Дефіляду, так?
Да.
От, і я це... <laughs>
Ви вирішили, що там він знадобиться більше.
Я пишу йому, кажу, у мене тут є одна така штучка.
Штучка.
Кажу, я вишлю фотографію, може вона вам знадобиться. Ну, висилайте. І так мені така пауза, потім каже, ого, я не сподівався, що в дамських сумочках бувають такі штучки.
Жіночий.
Ми думали, як його переправити, думали, думали, а потім він вирішив на 3 дні з'їздити у Львів, заодно забрати подарунок. Ну, так ми з дамської сумочки, та я закликала коліжанок, і ми його вигулювали, показували місто, розповідали, фотографували.
<laughs> Із дамської сумочки такий собі Вальтер.
Ну, хлопець поїхав щасливий. Ну, мужчина, не хлопець.
Він увійде в вашу книгу.
Так, звичайно, відео.
Він розповідав щось про війну, чи хлопці намагаються про війну ну, мовчати тільки зі своїми побратимами?
Ну, дивіться, от той попередній хлопчина, він зовсім юний, він розповідав все так відкрито, емоційно. Тобто він ще не має життєвого досвіду, і він на емоціях викладає абсолютно
Йому так легше. Так йому легше.
всю несправедливість, яку він побачив. А цей чоловік вже трошки з досвідом, старший, він розуміє, що можна говорити, що не можна. Але такі армійські цікаві історії все-таки теж є. Знаємо, і ще обіцяв мені ще щось розповісти. Я чекаю.
Тобто на війні місце веселощам, якомусь гумору в перервах між боями все ж таки є.
Звичайно, без гумору було б взагалі. Ну, уявіть собі.
Важко?
<laughs> Як без гумору? Я вважаю, що чим більш складніша ситуація, тим більш потрібний гумор, щоб зовсім не здуріти.
На фронті? Чи, безперечно.
Мені розповідав, що у них там час настільки швидко плине, що вони намагаються встигнути все.
Угу.
Ну.
І пожартувати, мабуть, також.
Мене дуже зворушує, коли в соцмережах викладаються цілі такі добірки фотографій. Ну, звичайно річ, роблять не хлопці, вояки, а мирні люди. Коли викладають тваринок, малесеньких, середніх і великих, які наші хлопці там рятують, підбирають, переправляють або з собою залишають. І погодьтеся, жодної аналогічної фотографії, скажімо, з того боку, з російської армії, так, яка, власне, на нас напала, і, як стверджують фахівці, 60% там на Донбасі з тих, що проти нас воюють, найманців, це кадрові російські військові. Жодної такої фотографії я не бачила.
Знаєте, вони мені настільки остогидли, що я навіть не цікавлюсь, що вони там викладають, що в них робиться. Мене дратує, коли на сьогоднішній день весь Фейсбук завалений якимись дурницями на кшталт знищення сирів в Росії. Хай мастять собі голову. До чого нам? От вся інформація, все інформаційне поле про якусь дурість, про годинник Піскова і про ще якісь там незрозумілі історії.
Піскова. Ну, можливо, це якраз
І так само наші котики, собачки, це наші. Знаєте, як цей мультик? <laughs> Хороша скотинка, дарма що скажена, але нашенька, нашенька, нашеньки і все.
нашенька.
А тих не потрібно навіть дивитися, обговорювати і думати про них.
Але як ви, письменниця, людина, яка перебуває в такій, я б сказала, в просторі інформаційно-мистецькому, скажімо так, як ви, скажімо, перебуваючи у Львові або у Києві, адже ви так між двома містами живете, наскільки я розумію, як ви відчуваєте інформаційну війну?
Думати. Угу.
Як ви її бачите, в чому її прояви? Я розумію, що,
Брешуть всі.
скажімо, коли годинник Піскова обговорюють там тисячі або мільйони людей, мені здається, що це саме такий вкид, щоб відвести увагу людей від того, як Кремль собі, як снігочиститель, на себе, на себе мільйони, мільярди, країну до себе, до себе і до себе.
Угу.
Тільки люди там залишаються позад цього.
Дивіться, ну, може я трошечки, але якщо я і відійду від теми, але вона буде десь близька і десь трошки тотожна. Мене, наприклад, дуже засмучує той факт, коли хтось намагається на сьогоднішній день критикувати владу, тут же розпочинаються дебати на кшталт «Не хитайте човна, не можна, це ж на радість Путіну, не можна нашу владу, тепер розхід».
Під час війни мораторій на критику влади, так?
Так. Але чому критика така, заборона на критику така однобока? Чому на сьогоднішній день стільки лайна ллється на добровольчі батальйони,
І загалом, і конкретно.
Це ж також Путін, мабуть, радіє. Чому ж ми його радуємо таким чином? Чому настільки однобоко? І мені це, ну, то, що ви казали <laughs> на рахунок інформаційного поля, вброси, да, відволікають.
Скажімо, тут у столиці є різні думки щодо того, я думаю, ви це бачите і бачили, коли біля метро вранці вишиковується черга з пенсіонерів і не тільки, коли роздають, не будемо називати ту газету, так,
Щойно мені хотіли її роздати, так, і от щойно, так.
яка безкоштовна, яка, знову ж таки, лє воду на млин, зрозуміло чий. А чи є такі речі, скажімо, у Львові, чи там рівень патріотизму настільки великий, високий, широкий, що не дає змоги навіть виникнути такій думці, щось таке роздавати на вулицях?
Я не бачила, щоб у нас роздавали газету на букву В.
А якщо, скажімо, б, не дай Боже, таке сталося, що було б? То людину побили, тираж би той спалили, ні?
Ну, я думаю, на кого би нарвалися.
Як ви вважаєте, що було б?
Є ж і неадекватні такі люди, і, можливо, би спровокували би якусь бійку.
Угу.
Тяжко сказати, дуже важко сказати, але бажано за толерантне вирішення подібних питань. Також я от проходила зараз і мені намагались, ой, яка симпатична ідея, а візьміть нашу газету.
Ще з таким підмосковним акцентом, що так ти хочеться, не знаю.
Да-да, спочатку з-під Москови. Та.
Щось мене політкоректність в цьому випадках просто зраджує, і я йду і стискаю руки, не знаю.
Я взагалі собі аж така, що помішана <laughs> на соцмережах і в телефоні йду, <laughs> як в тому мультику. І я пройшла мимо і почула в спину,
Хто ви і що ви?
все про себе почула. Так.
Як в цьому випадку, як ви вважаєте, треба робити? Скажімо, в цьому кріслі сиділи різні представники, скажімо, мас-медіа наші українські, політологи, експерти. Вони дають різні відповіді на це. Одні кажуть, так, треба обов'язково заборонити таке, тому що неможливо, тому що це, знаєте, отрута, яка краплями вкидається, вкидається і робить свою чорну справу. Другі кажуть, заборонити це найпростіше, таким шляхом іти не можна, навпаки, держава, яку зараз, як ми пам'ятаємо, не можна критикувати владу, вона мусить створити аналогічний альтернативний засіб і так само цікаве українське поряд роздавати, щоб люди переорієнтувалися.
Ну,
Як ваша думка?
я вважаю, що не можна кидатися в крайнощі і в один бік, і в другий бік, але взяти на контроль і спостерігати, що печатається в даній газеті, і спостерігати, чи є там якісь прояви і заклики до сепаратизму, чи немає. Якщо є, закривати. Я думаю, що на це є і закон, і ці питання вирішуються максимально кардинально. А якщо немає там проявів і закликів до сепаратизму, ну чому ні? Ну нехай у нас же ж демократія, яка не яка. Якщо ми будемо все забороняти, то вийде, що ми не демократична країна, у нас якісь...
Ви Так би мовити, дуже добре моніторите і відчуваєте ситуацію в соцмережах. Скільки там відсоток ваше відчуття, ваше письменницьке відчуття, громадянське і суто жіноче, інтуїтивне, який там відсоток от із цих із серії «Нас зрада, нас зливають, все, все, все пропало» і таке решта. Зрозуміло річ, що це прояв тієї самої інформаційної, гібридної, альтернативної, якої хочете, війни.
Ну, багато людей, я так думаю, люблять піаритись. От, щоб їх почули, побачили, назбирати якісь лайки. Ну, це такі дурня якась.
Таке покрасуватися і все?
Це дурня. Я думаю, що це від браку <laughs> інтелекту, розумового браку, від браку мозгів, тому що так звана диванна сотня, ну нікуди від неї не дітися.
Розуму.
Але часом можна прочитати і цікаві думки, і цікаві якісь питання. А ото, що нас зливають, ну це вже нікого не здивуєш, це нас зливають.
А як ви вважаєте, яка роль митців під час війни? Наскільки їхній голос потужний? Чи у нас настільки нетипова ситуація, якої ніколи не було, коли колишній брат, колишній, так би мовити, добрий сусід нібито скоїв акт такої агресії, якої ніхто, погодьтеся, навіть з експертів, не багато з них не чекали цього, не відчували і не бачили.
Не було, мабуть.
Що митець може зробити в такій ситуації?
Ну, митець – це рупор. Я вважаю, що митець – це рупор народу. І митець повинен висловлювати народну думку. Ну, тобто, любий хлібопекар чи продавець, ну, допустимо, він скаже щось там на Фейсбуці, але ніхто його не почує. А митець через нього мусить перетікати думка народу. Він не повинен бути політично заангажований ні в якому разі, тому що це вже буде не митець. <laughs> Хіба що від іншого слова підмітати.
Ну так. Так, це точно.
<laughs> Мистецтво. Але мені дуже сподобалось, <clears throat> недавно я навіть занотувала така фраза одної нашої поетеси української. Дуже не фраза, вона постить, дуже цікаві вірші пише, і така от неї. Якби ви поставились до героя, який бився з вампірами, захищаючи нормальних людей, а потім його вкусили.
Я думаю, що запитання дуже цікаве.
І дуже цікаво, якщо подумати над тою темою, наприклад, як нас герой, герой, ми всі думаємо, як же ж цього героя просунути у владу скоріше, він буде за нас заступатися, він буде найкращий, він буде чудовий. А потім думаєш, кусь, його зробили, його вкусили чи не вкусили, і починають поливати лайном. І вже вчорашній герой, він ніякий не герой, і ми думаємо, чи був він герой, чи це він просто зняв маску, а чи є під тою маскою ще одна маска, чи вона як я ящірки хвіст відростає і поновлюється в залежності від ситуації і певних потреб. Ну, я не знаю, шкода сказати, але вкушений вампіром.
Запитання, да. Образ дуже яскравий. Я щиро вам дякую. Нашим глядачам нагадаю, що нашою гостею Майдану ТБ була письменниця зі Львова Олена Чернінька. Чекаємо вашого наступного роману. Щиро дякую вам за зустріч. Запитання поставлені, відповіді, я думаю, дасть життя, а завдання митців слухати це життя для того, щоб нам його показувати так, як ми його не бачимо. Щиро вам дякую. Це Майдан ТБ, не перемикайтеся.
І вам дякую.
За хвилину у нас інший гість, буде цікаво так само.